У Прикарпатському національному університеті відбулася презентація низки студентських журнальних видань. Усі вони об"єднані єдиною назвою «Новий погляд на глянець». Випуск журналів здійснено у рамках видавничого студентського проєкту «Поміж текстом: журналісти для журналістів».
Створення нового друкованого видання, в даному випадку журнального видання, допомагає студентам набути нові фахові компетентності, а також нові знання, нові інструменти, ті навички, які обов'язково знадобляться у майбутній професії. Це є своєрідний тренінг перед майбутньою професією. Тобто студенти самостійно придумують назву журналу, самостійно вибирають тематику журналу, створюють рубрики, верстають журнал, відвідують різні події, які відбуваються в нас на Прикарпатті, і самостійно пишуть матеріали в різних жанрах журналістських.
6 років поспіль з нагоди Дня журналіста студенти профільної спеціальності презентують власні друковані книги та журнали. До проєкту долучаються представники різних курсів. Нині студенти-першокурсники презентували 9 глянцевих журналів. Видання створені у рамках курсу «Газетно-журнальне виробництво».
Наш журнал називається «Сфера». Ми тут вмістили про події Івано-Франківська, поділили на рубрики: кіно, благодійність, музика. Ми розповідали також, тут є рубрики про відомих людей Івано-Франківська, людина року, місяця, перепрошую, тут травень, Олександр Усик, він виграв бій. А з труднощами ми складалися, наприклад, з друком. Ми не могли знайти, де роздрукувати, тому викладачка нам допомогла, бо виникли деякі труднощі. Неправильно роздрукували також саму верстку. Ми не знали, як робити, тому також розпитали деталі, як все порозкладати, щоб були правильні відступи і текст був однаковим шрифтом.
На презентації нового погляду на глянець студенти продемонстрували власні журналістські та поліграфічні навички. За час існування проєкту «Поміж текстом» уже видано 60 журналів та 6 книг. Щорічні глянцеві видання приваблюють оригінальністю та актуальними темами. Презентація студентських журналів викликала інтерес студентів до видавничої справи і стала своєрідним майданчиком для професійного зростання. Діана Пелих, Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.